Мої вітання! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. Про головні події в місті ви дізнаєтеся з сюжетів наших кореспондентів. Зокрема, ви побачите таке. Міська влада обговорила проблему захворюваності на СНІД та вживання молоддю наркотиків. Члени громадських організацій, які займаються волонтерською діяльністю, розповіли, як не потрапити на гачок шахраїв. Свято наближається. У спортивному комплексі металургійного комбінату розпочали підготовку новорічної програми. Чергове засідання Координаційної ради з розвитку підприємництва відбулося у Дніпродзержинську цього тижня. Як завжди, учасники засідання активно обговорювали нагальні питання, пов'язані із вартістю грошової оцінки землі та регламентованих правил роботи місцевих ринків. Детальніше по темі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Першим питанням на порядку денному було підписання угоди про соціальне партнерство міського центру муніципальних послуг та кафедри менеджменту, організації і адміністрування Дніпродзержинського державного технічного університету.
Просто хочу сказать, что э, на сегодняшний день мы действительно пришли к тому, что мы готовы подписать эту угоду, потому что работа уже началась, и мы надеемся, что дальше мы будем тесно сотрудничать с нашим университетом. Это принесет пользу и нашей совместной работе.
Ми хотіли б, щоб наше місто колись називалось місто нашої мрії, щоб ті молоді та молодь, яку ми випускаємо, могла знайти з вами спільну мову, щоб вона допомагала робити наше місто економічно спроможним, соціально захищеним.
Угода була урочисто підписана безпосередньо під час наради. Після цього перейшли до обговорення змін до рішення міської ради щодо затвердження нормативно-грошової оцінки землі. Представники департаменту комунальної власності та земельних відносин запропонували встановити цей коефіцієнт у розрахунку річної орендної плати на рівні три відсотки від нормативно-грошової оцінки землі. За прийняття цього рішення проголосувала більшість членів Координаційної ради. А ось розгляд наступного питання викликав досить жваве обговорення. Представники управління надання муніципальних послуг та розвитку підприємництва підготували проект рішення щодо затвердження правил торгівлі на місцевих ринках.
На сегодняшний день в нашем городе насчитывается шестнадцать объектов рыночного господарства. Это почти пять тысяч торговых мест. Значит, следовательно, где-то около трёх и трёх тысяч субъектов хозяйствования осуществляет деятельность на рынках. Это довольно-таки большая армия субъектов господарювания, которые должны руководствоваться правилами. И непринятые правила, в общем-то, в принципе, Мы считаем так и будем выносить эти правила на рассмотрение м, депутатов наших, нашей территориальной громады.
Спеціалісти вважають, що встановлення цих правил значно впорядкує процес торгівлі та забезпечить захист прав споживачів.
Мы видим, что э, для, наш, для населения нашего города было бы лучше, если бы у нас в городе, так же как и в других городах, очень многие города, даже, э, смешно сказать, райдержадминистрации, э, м, учитывая и используя свою возможность полномочий, которые им дает закон о местном самоуправлении, приняли вот эти правила. Правила торговли на рынках.
Та деякі представники координаційної ради висловили думку, що такий серйозний документ необхідно активно обговорювати із адміністраціями ринків, щоб ті вносили свої пропозиції.
Там очень много вопросов. Поэтому я считаю, что не должны такие документы. Год мы знаем, что они висят на сайте, год мы знаем, что они обсуждаются, но они не обсуждались несколько лет после две тысячи десятого года. И тут раз-два, и мы должны э, принять, потому что это стратегически важный документ. Он важный документ, но его ж надо обсуждать, с ним надо работать. Мало того, мы предложим свои пропозиции.
Отже, було прийнято рішення ретельно допрацювати документ та внести до нього усі пропозиції, які будуть надходити протягом обговорення. Адже, врешті-решт, він повинен задовольнити усі зацікавлені сторони.
На сьогодні Дніпропетровщина займає одне з лідируючих місць із рівня захворюваності на СНІД. Та, на щастя, по самій області Дніпродзержинськ займає не перше місце. Проте рівень обізнаності населення, частота обслідувань та власний початок лікування залишають бажати кращого. Саме цю тему, а також проблему вживання наркотиків молоддю, днями обговорювали спеціалісти на засіданні міської координаційної ради з питань охорони здоров'я.
У дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає Олександр Мільман, позаштатний спеціаліст міської ради з питань ВІЛ-СНІД, організація роботи з профілактики СНІДу стала кращою. На базі третьої міської лікарні працює кабінет «Довіра», де людина може пройти анонімне обстеження та отримати медичну консультацію. Віднедавна там почав приймати також і педіатр. Лікарі зауважують, СНІД – не смертельна хвороба, якщо вчасно її діагностувати та почати лікування. Зараз антиретровірусну терапію в місті проходить більше двохсот людей.
Возможность сохранить жизнь человеку с ВИЧ-инфекцией во многом зависит от стадии, на которой человек взят под медицинское наблюдение. А приверженность ВИЧ-позитивного человека к медицинскому наблюдению и лечению во многом определяется качеством пред и послетестового консультирования, которое проводится почти в каждом лечебном учреждении нашего города.
Тобто пройти та обстежитись можна будь-де, було б ваше бажання. Сьогодні обстеження на ВІЛ-СНІД проходить мізерний відсоток дорослого населення міста, а умовно від хвороби не застрахований кожен із нас.
До, до трёх с половиной процентов мы ежегодно обследуем население, как бы мы ни призывали Говорили, что это бесплатно, но самому, самому человеку психологически, честно говоря, пойти вот сдать, боязнь еще есть, боязнь услышать какой-то, ну, диагноз.
Це сама верхівка айсбергу, зауважують члени координаційної ради. На жаль, в Україні і досі не прийнято державну програму боротьби зі СНІДом, яка б значно полегшила роботу лікарям. Зараз вони намагаються вести постійні інформаційні акції в навчальних закладах, засобах масової інформації. Пролунала ідея трансляції коротких інформаційних роликів в нічних клубах, розміщенню білбордів в центрі міста, щоб люди, а зокрема молодь, знала про небезпеку і дбала про своє здоров'я. Зупинилися на нараді також і на актуальному питанні анонімного обстеження наркозалежних. Завідувач поліклінікою наркозалежних Ніна Кухарська зауважує, це можна робити в їхній клініці.
Есть и анонимные обследования, если они не хотят свою фамилию говорить, пожалуйста, пусть приходят, говорю, приводите ребенка своего, поговорим с ребенком, осмотрим, сделаем анализы, анализы токсикохимическое исследование на наркотики. Пожалуйста, все сделаем.
Якщо ж, наприклад, батьки мають побоювання, що дитина вживає наркотики, тоді можна придбати в аптеках експрес-тест, який підтвердить чи спростує підозри. Після цього можна замовити в приватній лабораторії аналіз крові на дому, але більшого в побутових умовах зробити неможливо, розповіли члени ради. Тож, якщо хтось виявить наркозалежність близької людини і підтвердить її попереднім обстеженням, слід негайно звертатися в кваліфіковані медзаклади. Члени координаційної ради наголосили, що слід продовжувати активну роботу з населенням, донести важливість обстеження на ВІЛ-СНІД, запобігти більшому розповсюдженню хвороби.
Волонтер – людина, яка добровільно та цілком безоплатно займається громадською діяльністю. Волонтерською можна охарактеризувати діяльність ветеранів Великої Вітчизняної війни, які систематично відвідують школи, передаючи підростаючому поколінню свої знання та спогади про часи війни. Такі зустрічі відіграють важливе значення у патріотичному вихованні. Чималу роботу в цьому напрямку проводить ветеранство Заводського району. Напередодні Міжнародного дня волонтерів, який відзначатиметься п'ятого грудня, у приміщенні Вищого професійного училища номер двадцять два відбулася зустріч досвідчених волонтерів.
В актовому залі Д В П У зібралися люди, які більше шістдесяти років служать прикладом для наступників. Тут учасники бойових дій, інваліди війни та переважно діти війни. Крім того, участь у заході взяли директори загальноосвітніх шкіл та вихованці училища. Основна направленість зустрічі полягає у висвітленні спільної виховної роботи ветеранів та освітян.
Каждая школа предоставила нам баннер, где наглядно показана наша работа. Это проведывание наших ветеранов на дому, которые в преклонном возрасте. Те ветераны, которые еще могут прийти в школу и на своей истории, на истории прожитых лет и участников Великой Отечественной войны рассказывают молодежи о патриотической в прошлой войне. Я надеюсь, что эта встреча будет служить не только теперешнему поколениям, а будущему поколению по воспитанию, патриотическому воспитанию молодежи на истории старших людей, участников Великой Отечественной войны.
У Заводському районі на сьогодні проживає близько двадцяти п'яти тисяч ветеранів різних категорій, але в більшості це діти війни. Хто може, той самостійно приходить до школи, а кому важко, той приймає школярів у себе вдома. Цікаві історії з життя, моторошні подробиці військових часів та навіть просте спілкування з досвідченими людьми має неоцінений вплив на особистість школярів, які вчаться любити та захищати батьківщину. Подяку за благодійну справу ветеранам висловили керівництво району та управління освіти і науки.
От имени Заводского районного совета, исполнительного комитета хочется сказать огромное спасибо нашей ветеранской организации, нашей, нашим ветеранам за ту работу, которую они э, проводят ежедневно, не только на праздники, а ежедневно. Это связь э, с молодыми нашими учениками, с нашими студентами, с нашими э, школьниками.
Підтвердженням плідної співпраці старшого та молодого покоління став фільм, який було змонтовано з фотографій зустрічей ветеранів з дітьми. Символічний подарунок ветеранам зробили і учні училища, які танцювали та співали.
Спілкуючись з нашими учнями, ділячись з ними своєю невичерпною енергією, своїм життєвим досвідом, ви надаєте велику допомогу в справі виховання підростаючого покоління. Саме завдяки спілкуванню з вами наші учні стають гідними громадянами своєї країни. І, як на мій погляд, ви являєтесь більшими волонтерами, аніж ми.
Наприкінці заходу найбільш активних ветеранів, а також директорів шкіл району було нагороджено почесними грамотами. Голова ветеранського руху Михайло Санчишин має надію, що співпрацю буде продовжено і, що важливо, протягом ще довгого часу.
Хто добро робить, тому зло не шкодить. Заради національного добробуту українці об'єднуються. Допомагають військовим, які знаходяться в зоні АТО, та біженцям, які постраждали від бойових дій та вимушені були переїхати з рідних міст на чужину. Гроші, теплі речі, побутова техніка, зброя, військове обладнання та продукти харчування. Кожен намагається зробити свій вклад у благородну справу. Наразі в місті зареєстровано двадцять п'ять волонтерських організацій та фондів, в яких спочатку збирають допомогу, а потім відвозять до місця призначення. Проте навіть тут існує небезпека натрапити на шахраїв. Як перевірити на добросовісність волонтерів, розповідали в міському управлінні міліції під час брифінгу для журналістів міста.
Віталій Чернявський, який представляє штаб національного захисту в Дніпропетровській області, розповідає, що сьогоднішній волонтерський рух з допомогою військовим в зоні проведення А Т О поділяється на декілька категорій організацій благодійників.
Некоторые люди собирают помощь АТО. Обращаются, допустим, к нам, там Автомайдан есть э, организация тоже, которая возят непосредственно. На сегодняшний день, скажем так, немного организаций, немного людей, которые непосредственно доставляют груз в АТО. Э, Есть люди, я знаю, девушки, которые занимаются помощью АТО на предприятиях, собирают сбор э, помощи, они пере- переправляют ребятам э, новой почтой.
Нерідко сьогодні в супермаркетах та магазинах можна зустріти скриньки грошової допомоги або кошики для продуктів харчування. У такому випадку, перш ніж віддати свої кревні, потрібно дізнатися максимум інформації, адже серед шахраїв це один з популярних способів виманювання грошей.
Если вы не убеждены, не уверены в том, что это действительно э, та организация, которая собирает, действительно занимается волонтерством, или же э, та организация, которая доставляет, ну, это, в принципе, одно и то же, но вы не уверены, э, поинтересуйтесь у охранника, поинтересуйтесь у старшего продавца, э, что за организация, куда вы отправляете, куда вы хотите положить эту помощь или еще что-то. Или же есть, если есть телефон, будьте добры, наберите, узнайте, вы будете четко знать, куда ваша помощь, действительно ли она пойдет э, в то русло, куда нужно ее направить.
Мы э, счетами не пользуемся на сегодняшний день, пока мы не пользуемся, что переводили средства на счета. Есть копилки, которые у нас опломбированы разовыми пломбами. Есть э, журнал у нас э, прошнурован, опечатан э, печатью штаба национального захиста, да, э, в который вписывается сумма при инкассации. С- После этого мы на эту сумму, которую мы проинкассировали, мы закупаем сред- средства необходимые, форма, там, допустим, бинокли, трубы подзорные, все, что нужно. Э, Подкладываем чеки, есть у нас отдельная папочка, чеки накладные, и передаем им ребятам непосредственно.
Не надто радять волонтери довіряти різноманітним банківським рахункам, які виставлені в інтернет-мережі. Гроші переводити варто тільки після того, як будуть надані документи реєстрації організації, а також фото та відеозвіти. Представники Автомайдану кажуть, що справжні волонтери ладні ризикувати власним життям, аби тільки доставити допомогу.
Был такой момент, когда мы, не зная основной ситуации, которая происходит там на передовой, передавали свои посылки, собранную гум- гуманитарную помощь, плюс э, ту помощь, которую мы добавляли от себя, привозили просто в штаб, либо же в место расположения бригады, и считали, что это все будет распределено более-менее справедливо. К сожалению, столкнулись с такой ситуацией, когда попали на передовую и увидели, в какой плачевной атмосфере перебывают наши ребята, то приняли решение доставлять это все в конечном итоге на передовую. Да, мы рискуем своим имуществом и здоровьем, но тем не менее довезенная на передовую помощь тут же попадает в те руки, которые она требует.
В міліції доповідають, жодних випадків волонтерського шахрайства на сьогодні зафіксовано не було. У місті зареєстровано двадцять п'ять різноманітних громадських організацій та фондів, які займаються волонтерською діяльністю на законних засадах. Не попастися на гачок злочинців допоможе в першу чергу обізнаність.
Следует обращать внимание на эти шкатулки, мало расчетного счета, номера карты. Обращайте внимание, пожалуйста, еще где, в каком месте она находится. Если это магазин, общайтесь с продавцами. То есть требуйте контакт представителя этой организации. Пообщайтесь с человеком, опять же, наводящие вопросы, кого он представляет, что за помощь, как она будет доставляться, доставлять, доставлялись ли ранее.
Збір допомоги наразі не припиняється. Бійцям в АТО постійно потрібна провізія, теплі речі, військове обладнання та, звичайно, моральна підтримка у вигляді листів та дитячих малюнків. Представники організації готові доставити все.
Вы можете обращаться, если у вас есть э, целевые, э, личные посылки или же адресные, там, допустим, конкретно кому-то доставить нужно или еще что-нибудь.
Адресные.
Мы формируем э, маршруты, соответственно, мы ставим вашу э, посылку э, в маршрут, доставим конкретно в руки тому лицу, который, кому она принадлежит. От школ, попросить, это письма, письма, рисунки, поделки. Я вам скажу, это довольно-таки не только, как говорится, это трогает, очень трогает.
Звертайтеся за телефонами, які бачите на своїх екранах. Штаб національного захисту нуль дев'яносто вісім шістсот чотири шістдесят шістдесят Віталій, нуль дев'яносто шість п'ятсот дев'ять двадцять один тридцять один Олександр. Громадська організація «Автомайдан» нуль шістдесят сім нуль п'ятдесят один сімдесят вісім шістдесят п'ять Андрій та нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят два вісімнадцять п'ятдесят п'ять Віталій.
У спорткомплексі «Дзержинка» Дніпровського меткомбінату повним ходом йде підготовка до святкової вистави під назвою «Новорічний ярмарок». Традиційно у казковому шоу бере участь майже триста учасників, і більша частина – це діти. У переддень Нового року лісові звірі вирішили влаштувати ярмарок, але злий і хитрий сірий вовк спробував зіпсувати їм свято і викрав маленьких козлят.
Але більш детальніше вже під час прем'єри вистави, а поки що про підготовку.
Цілком зрозуміло, що розкривати сценарій казки наразі немає сенсу. Але, як говорить художній керівник К С К «Дзержинка» Світлана Державська, добро восторжествує. І Новий рік принесе щастя кожному герою цієї чарівної історії. І це буде масштабне музикальне шоу. Окрім основного складу акторів, а їх більше двохсот учасників, є другий склад. І вони будуть виступати по черзі, адже бажаючих дуже багато. Серед учасників є ті, що беруть участь з року в рік, а вже подорослішав приводять своїх дітей.
Все участие принимают, все наши творческие коллективы, за исключением духового оркестра и капеллы бандуристов. Все детские коллективы плюс ансамбль, заслуженный ансамбль народного танца Украины «Днепро» под руководством Сергея Плужникова.
До речі, Сергій Плужніков також виступає режисером-постановником. Сама підготовка йде частинами. Спочатку пишуть сценарій, який готують ще з вересня. Його затверджують і далі підбирають музичне оформлення, розподіляють музичні номери і потім репетиції в гуртках. Спочатку збираються на тренування артисти драми, потім по сценах приєднуються інші. І так поступово з'єднують усе більше і більше учасників. І підходять до фінальної генеральної репетиції. Особливо вражає, коли виходять на сцену відразу всі учасники шоу.
Что и делает наше представление каждый год, из года в год самым незабываемым не только в городе, но и в области. Вот когда выходит масса артистов, участников вот представления, таких же мальчишек и девчонок, которые сидят и в зале, это и есть наша изюминка, которая делает неповторимыми наши новогодние представления.
Наразі тривають зведені репетиції. Генеральну планують здавати десь двадцятого грудня. Взагалі це складний процес, адже потрібно взяти до уваги чисельні фактори. Наприклад, серед учасників є працівники медкомбінату, і потрібно враховувати їх графік. Вже потім їх вивільняють, і починається серйозний процес з музикою, режисерами, освітлювачами та декораціями.
Со всеми коллективами, в костюмах, все как положено. Ну, буквально вот из двадцать шестого числа у нас уже начинается представление, которое будет в десять часов утра и в час дня. И так все дни, кроме первого января.
З року в рік новорічні вистави «Дзержинки» користуються популярністю. І за один сезон відвідує понад двадцять тисяч глядачів. І це не тільки дітвора, а й дорослі із різних міст України. Приїздять колишні вихованці та привозять своїх друзів, аби показати це дійство, додає Світлана Державська. А вихованці П К С Ц «Дзержинка» взагалі не уявляють себе без казкової новорічної вистави.
Э, Когда я первый раз участвовала, для меня было вообще что-то такое сказочное и невероятное, как будто я, ну, действительно попала в сказку. Такое огромное действо, мне кажется, это заслуживает большого уважения для всех тех людей, которые работают над этой сказкой. И уже ни одни свои зимние каникулы я не могу представить без участия в новогодних сказках.
До того ж, учасникам новорічних вистав адміністрація та профспілковий комітет медкомбінату влаштовують солодке свято з подарунками та нагородами.
Но я хочу сказать, немаловажно, что дети в свои каникулы все-таки находятся под присмотром. Э, Они во- реализуют себя творчески, они в- чувствуют себя артистами. И я думаю, что это не, неплохая лепта вообще воспитание всего поколения молодого.
У Кривому Розі пройшов чемпіонат області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат дев'яносто другого року народження і молодше. Паралельно проходив всеукраїнський турнір пам'яті майстра спорту ес ер ес ер Юрія Ковальова. Як повідомив голова Дніпродзержинської федерації важкої атлетики, суддя міжнародної категорії Олексій Петерімов, на поміст вийшли понад ста учасників з тринадцяти команд Дніпропетровщини, а також з Миколаївської та Кіровоградської областей. Наше місто представляли спортсмени трьох колективів – спортивного комплексу «Дзержинка», Дніпродзержинської міської об'єднаної федерації і ДЮСШ «Промінь», школа номер тридцять сім. Треба відзначити, що на рахунку юних атлетів п'ять перемог у програмі чемпіонату і три золота в номінації турніру.
Перше золото і більш ніж впевнена перемога на рахунку Оксани Біктімірової. В найпрестижнішій ваговій категорії шістдесят три кілограми перемогу здобула наша Настя Власенко. Вона виграла золоту медаль у своїй вазі, встановивши по ходу змагань кілька особистих рекордів і стала абсолютною чемпіонкою області та турніру серед дівчат. Третє золото в програмі чемпіонату здобув Богдан Тютюнник. Чемпіоном області і переможцем турніру став Антон Петерімов з ДЮСШ «Промінь», школа номер тридцять сім. П'ята перемога на рахунку спортсмена за СКА «Дзержинка» Юрія Скока, який переміг у ваговій категорії понад вісімдесят п'ять кілограм. Срібним призером став наймолодший і найлегший учасник чемпіонату Данила Журавель, якому всього сім років. На рахунку Антона Задорожнього бронза і в чемпіонаті, і в турнірі. Обидва хлопчаки тренуються в «Промені». До змагань спортсменів готували тренери Микола Загріценко, Віталій Руденко, Анатолій Івашина, Василь Петерімов і Олексій Петерімов.
І наостанок про погоду на п'ятницю п'яте грудня. За прогнозами метеорологів, протягом дня по місту буде ясна сонячна погода без опадів. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус дев'ятнадцять. Протягом дня буде значно тепліше, температура підвищиться до мінус дев'яти. Вітер південно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. А у мене це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин, веселого відпочинку і вдалої роботи. Ще побачимось.